Сьогодні, 20 січня, в Україні вшановують захисників Донецького аеропорту. Їх обстрілювали і вдень, і вночі, а вони тримались до останнього. За незламність їх прозвали кіборгами. Героїчна оборона летовища тривала 244 дні. Чимало наших захисників полягло за важливий стратегічний об'єкт. А ті, яким вдалося вижити у цей день, віддають належне своїм побратимам. Тетяна Петрина продовжить.
Ви всі розумієте, що це кінець. Тут не залишиться нічого. Здавати аеропорт наказу не було. Але якщо хтось вирішить його покинути, я зрозумію.
Мужики, вибачайте, у мене сьогодні по плану баня.
А мне влом куда-то переться на ночь глядя.
А я вообще темноты боюсь.
Невже можна буде сьогодні хоч виспатися?
Капець, які ви круті. Та ви не люди, ви, мабуть, кіборги.
Донецький аеропорт простріляний, мов решето. 244 дні тривала його оборона. Незламних захисників терміналу прозвали кіборгами.
Ми були просто звичайні люди, хоча отримали таку назву, але в житті його не застосовую. Якось, ну бо не хочеться.
По ним били і вдень, і вночі. Їх труїли газом і трощили артилерією, а вони стояли до останнього. Кіборги вистояли, не вистояв бетон.
20 січня – це день підриву самого нового терміналу і фактично завершення оборони ДАПу. Це не день пам'яті, не день чогось гордого, а просто ми повинні шанувати і пам'ятати тих, хто загинув, обороняючи ДАП. Тому це не якийсь святковий, а швидше траурний день особисто для мене та й для всіх, хто там проводив оборону.
2012 рік. Відкриття нового терміналу у Донецьку. Летовищем встигли скористатись близько мільйона пасажирів. Однак російське вторгнення поставило хрест на мирній історії аеропорту. Наприкінці травня 2014-го цей стратегічний об'єкт знову контролювали українські військові. Та вже восени того ж року за нього почались запеклі бої. З приходом холодів у руїнах аеропорту ставало тільки гарячіше. В якийсь момент доставляти провізію та змінювати воїнів стало майже неможливо. Російські найманці тиснули звідусіль. В самому пеклі протистояння тоді був і Федір Мисюра.
15 січня отримав поранення і в ніч з 15 на 16 була евакуація в Дніпро.
і саме лікування.
За декілька днів ворог підірвав один з терміналів. В той день загинуло 58 українських захисників. Загалом 101 військовослужбовець віддав життя, обороняючи ДАП. Поранень зазнали 440 людей і 9 зникли безвісти. 24 січня 2015 року кіборги остаточно покинули аеропорт. Тетяна Петрина, Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.